Всім привіт, полиця в дитячу. Дуже необхідний елемент для підтримки порядку, тому що якщо немає полиці, то все лежить на коврику, дітям ніде гратися. А так дуже зручно, дитина собі положила, якщо не хоче гратися, або якщо хоче, то взяла і бере собі іграшку, яка їй подобається. Це що стосується нижніх, там де достає. Звісно, якщо це верхні, то треба знімати батькам. Полиця оброблена крайкою 2 мм спеціально для того, щоб дитина, коли торкається, ця кромка була приємна на дотик. Ось така звичайна полиця, але дуже багато зручності та функціонування.